Хочу сказати вам дуже швидесенько відео зняти, яка різниця між вибором і рішенням. Здається, це дуже схожі якісь слова, але вони мають кардинальну різницю. Вибираю я коли? Коли мені, наприклад, пропонують роботу, два варіанти роботи. І я вибираю, роблю вибір, що там мені ближче, там більше будуть платити, більше буде плюшок, відпустка оплачувана, туди-сюди. Я вибираю логічно своїм мозком. У мене є відомі складові, коли я роблю вибір. Але рішення – це абсолютно протилежна штука. Це про довіру, віру, це коли ти йдеш на осліп. Тобто мені пропонують дві роботи, і щоб для, якби, для вибору логічно, що ось та підходить більше. Але я, наприклад, хочу розвиватися, і от на тій другій роботі, яка здається логічно гіршою, але там є перспектива для розвитку, і якщо я класно буду працювати, то теоретично я можу в майбутньому десь розвинутися, кудись продвинутися, і там буду більше заробляти. І я приймаю рішення піти на гірші умови просто по вірі, по довірі, по такому якомусь внутрішньому бажанню. Тобто вибір – це коли у нас відомі складові, а рішення – це коли невідомі, але я хочу, маю якийсь імпульс, і я це роблю. Ось так.